Доброго дня всім! До вашої уваги відео підготовка до огляду бджолиних сімей. Починається із розпалювання димара. Найкраще і найлегше розпалити димар за допомогою звичайного лотка з-під яєць. Береться лоток, підпалюється в димар і досить гарно розгоряється. І е, холодний густий дим з цього лотка ми отримаємо. Звичайно, як недолік можна сказати, що досить швидко перегорає. Однак, якщо потрібно оглянути невелику кількість бджолиних сімей, то це один із дієвих способів, як швидко розпалити димар. Далі ми повинні одягнути захисну сітку. Незважаючи на всю миролюбність бджіл, потрібно придбати про нашу безпеку. Теплий сонячний день, п'ятнадцяте квітня двадцять другого року. Бджоли активно почали вилітати другий день. Е, потрібно оглянути бджолину сім'ю, тому що з моменту першого очисного огляду дану сім'ю не оглядали. Оглядаємо на предмет сили бджолиної сім'ї, наявності і кількості бджолиного розплоду і визначаємо, чи потрібна наша допомога даній бджолиній сім'ї. Бачимо, що за заставною стояла рамка з медом. Переважну більшість меду бджоли вже перенесли в гніздо. Користуємося димарем, щоб трошки бджіл загнати в глибину вуличок. Звертаємо увагу, що в гнізді знаходиться шість рамок, стоїть заставна доска. Використовуємо стамеску для того, щоб зрушити стільники, які приклеєні воском і прополісом. Звертаємо увагу, що бджіл досить щільно у вулику і в вуличках. Починаємо з крайньої рамки. Бачимо, ця рамка кормова, на ній знаходиться трішки меду і перга.
Ось ми бачимо запечатаний розплід на передостанній рамці. Вже й трутневі комірки, горбатий розплід. Це вже говорить про те, що цю сім'ю потрібно здійснювати розширення, підставляти суш. Слідуюча рамка в центр. Також бджолиний розплід, де бджоли народжуються, матка засіяла вже знову ж таки. Третя рамка з розплодом. До речі, трутень лазить, ось також трутень. Четверта рамка з розплодом. Рамка із пергою. Пергова рамка. Цю рамку із заставної доски ми поставимо сюди. Бджола коли жалить, жало потрібно забрати стамескою. Ці рамочки при огляді назад також щільно посовувати. І сюди потрібно додати ще стільників. На сусідньому вулику є. Тож, знімаємо таку рамочку. Залишки меду можна розцарапати. І ми її ставимо. Це рамка кормова з медом. На цій рамці вже був розплід. Ми її ставимо сюди до розплоду, оскільки далі по прогнозу погоди буде похолодання. Бджоли знову ж таки не будуть вилітати, тому не варто зараз ставити в розрив ці рамочки. Ми бачимо, сім'я активно розвивається. З іншого є такі рамки медові. Розцарапуємо і ставимо також цю сім'ю з краю, тому що розплоду багато, а бджоли вилітати не зможуть, тому що тиждень фактично буде холодний послідуючий. Все, ми зробили розширення. Бджоли мусять далі розвиватися.
Холстик покладемо тут був. Підкришник. Ну, в принципі, цей холстик він тут зайвий взагалі-то. Так вважаю. Все, огляд проведений. Сьогодні п'ятнадцяте квітня. Ми зробили перше розширення. Всім дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, ставте вподобайку.